Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну і зараз ще одна історія про перетин кордону. Вона сталася з сімдесятирічною жінкою, яку о другій ночі залишили на польському кордоні. І, власне, без зв'язку, без будь-кого з рідних. Десь близько доби жінка провела, просто очікуючи, поки прикордонники щось там перевіряли. Ну от, власне, яка причина того, що вона там залишилась сама, що вона там так довго перебувала, і як ця ситуація завершилась в результаті? От давайте зараз подивимося. Ми зв'язалися з онукою цієї жінки. Зараз всі деталі цієї історії вам розкажемо.
Знати, щоб цього не допустити просто.
Вона дуже змерзла, так як вона сиділа в якомусь приміщенні, де було дуже холодно, вона сиділа там цілу ніч. Вона не могла користуватися мобільним телефоном, так як не працював на інтернет чомусь.
Це двадцятиоднорічна Мирослава, дівчина з Кіровоградської області. Вона розповідає про свою сімдесятирічну бабусю, яка буквально днями застрягла на польському кордоні, і дорога до сусідньої Польщі зайняла чотири доби.
Вона витерпіла <laughs> це все, але це було складно і дуже хвилююче. Ніхто не міг розслабитися, уявляючи, що вона там сидить одна в самотності, в холоді.
сімдесятирічна Людмила їхала до польського Щецину в гості до своєї доньки, до мами Мирослави. Це місто неподалік кордону з Німеччиною. Жінка планувала там пробути місяць.
Їй придбали квиток в комфортній, якісній компанії, де восьмимісний автобус, де немає купи людей, щоб подорож пройшла комфортно, так як вона вже літня людина, ми хотіли її типу посадити, і щоб вона вже в пункті призначення вийшла без ніяких пересадок і так далі.
Утім, на польському кордоні, каже Мирослава, трапилося те, чого ніхто не очікував.
Якраз на кордоні була вночі, о другій чи о дванадцятій чи о першій годині ночі, і так, її не пропустили. <laughs> Український кордон вона пройшла, а от польський ні.
Причина – відсутність готівки.
Вона говорила, що вона також їде до доньки, що там вона буде її забезпечувати і так далі, але вони все одно ні під яким предлогом її не, ну, не пропускали. Вона також сказала, що вона їде на місяць, а зараз скільки там потрібно, десь сімдесят п'ять злотих приблизно на добу. Тобто, якщо вона їде на місяць, це їй там треба від двох тисяч злотих або це тисяча доларів. Готівки в неї не було, так як так, були кошти на картці, але в цілому їй кошти не потрібні були, так як ми їй все купували, ми їй оплатили квиток, вона їхала до мами на її якби утримання, тому в цілому їй кошти не потрібні були.
Мирослава каже, логічно, якби перевізник попереджав про нові правила перетину кордону, адже квиток коштує п'ять тисяч гривень. І, на думку дівчини, було б непогано, якби перед поїздкою пасажирів консультували.
Це його робота пов'язана з тим, щоб перевозити людей. Він, да, умовно, декілька разів на тиждень перетинає кордон, і він знає, яка ситуація зараз відбувається на кордоні. Скільки разів, скільки я їздила, Жодного разу я не мала ситуації, що перевіряли готівку. Це можна було б попередити, що зараз діють ось такі правила, щоб убезпечити своїх пасажирів і в цілому і себе також, бо це забирає і його час, і йому створює проблеми на кордоні, коли з'являються якісь нюанси з пасажирами, яких не хочуть пропускати.
Ми зверталися до перевізника за їх позицією. Нам відповіли.
Повідомляємо пасажирів про необхідність мати кошти готівкою на кордоні. Але термін перебування Людмили по її заяві прикордонникам становив місяць. В неї не було таких коштів. Польські прикордонники зняли її з рейсу.
Юристка Тетяна Лежух каже, перевізник повинен інформувати про обмеження під час перетину кордону.
В цій ситуації важливо перевірити, чи є в квитку, який було видано перевізником, застереження про те, що людина самостійно повинна ознайомитись з правилами перетину кордону. Якщо таке застереження є, тоді з перевізником буде складно якимось чином спілкуватися з приводу компенсації, але враховуючи те, що у перевізника є обов'язок проінформувати про можливі обмеження, відсутність такого застереження може за собою слідувати якраз пред'явлення претензій і, можливо, навіть виплату компенсації.
Також юристка каже, хоч це рішення прикордонників не пускати людину в свою країну, перевізник мав би проінформувати, як діяти, а також допомогти всіма можливими методами.
Необхідність мати з собою готівку підпадає під так звані міграційні ризики, які можуть перевірятися прикордонниками іншої держави в контексті того, чи має особа, яка перетинає кордон, якусь певну мету перебування в ту країну, куди вона е, намагається в'їхати, чи є у неї достатні кошти.
Тож юристка каже, потрібно враховувати, що прикордонники можуть перевіряти наявність так званих міграційних ризиків. Тож потрібно бути готовим підтвердити мету поїздки, мати готівку і також бути на зв'язку з тими людьми, до яких їдете в гості, або ж показати бронювання в готелі. А бабуся Мирослави провела в дорозі чотири доби. За нею поїхала мама Мирослави, аби забрати жінку.
І треба було проїхати всю Польщу, аби дістатися до нашого кордону. План був такий, щоб вона перейшла кордон, попала в Україну і разом, типу, вони з України перетнули знову кордон Польщі. Але там сталася у них додаткова ситуація, яка, через яку вони не змогли виконати, реалізувати цей план. І вони поїхали в Львів, ми їх транспортували у Львів на таксі, вони ночували у Львові, вони мають сісти на потяг до Перемишля. Тому я сподіваюся, все буде добре.
На потяг сіли, і тільки вчора о дев'ятнадцятій вечора жінка нарешті дісталась свого місця призначення.
Кордон штука тонка. Давайте просто дійсно враховувати максимально всі правила. У мене, наприклад, ніколи не було, що через те, що в мене немає готівки, у мене майже ніколи немає готівки, все на карті, щоб мене колись зупиняли. Але бачите, краще перестрахуватись, бо з прикордонниками сперечатись дуже важко, тим паче, коли е, люди в уразливому стані, психологічному, віковому, або ще якомусь, або здоров'я стані і так далі. Тому просто майте на увазі.
Та, враховуйте правила перетину кордону.
Не грайтесь з цим.
Українські серіали о двадцятій.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій!
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.